Війна – це великий бізнес, і знає це абсолютно кожний. А корупція в Україні, вона просто непереможна. І доказом цього є величезні суми грошей, які знаходять у людей, які мають хоч якусь можливість заробляти на цій війні. І ще одною такою людиною є голова МСЕК Хмельницької області, людина, яка вирішувала, чи давати людям інвалідність, чи ні. В її спальні в шуфляді знайшли 6 мільйонів доларів. І що саме обідніше, що серед тих грошей знаходилися не тільки гроші багатих і впливових людей, які просто собі купили цю інвалідність, щоб відкосити і не служити, і щоб далі собі жити і процвітати. А серед тих грошей також були гроші людей, які дійсно являються інвалідами, які збирали ці гроші правдами і неправдами, щоб заплатити за те, що по законі їм дано. Просто щоб їх визнали цими інвалідами, щоб зберегти собі життя і щоб мати хоч якісь гроші на свій прожиток. Несправедливо, абсолютно. Одні люди, для них це копійки, вони віддали, заплатили і забули про війну. А інші люди збирають абсолютно цілий статок. Вони продають все, щоб їх просто визнали тими, хто вони насправді є. І ця корупція абсолютно всюди. Не тільки МСЕКи, не тільки воєнкомати, не тільки медичні комісії, абсолютно всюди. Ви скажете, ми самі цього навчили. Так простіше. Але саме обідніше, коли від тих, хто дає взятки, страждають ті, хто по законі ці взятки не повинен давати. І це дуже боляче, абсолютно дуже боляче, тому що люди, які дійсно є інвалідами, вони віддають останні копійки, щоб їх просто визнали.